Ну що ж, усім привіт! А сьогодні у нас Хмельницький. Я вже переночував в номері, і зараз ми вирушаємо дивитися місто. Але для початку їдемо поїсти.
Хмельницький – це обласний центр на заході України, розташований на річці Південний Буг. Місто має багату історію, вперше згадується у 15 столітті як Проскурів. Сучасну назву отримало у 1954 році на честь Богдана Хмельницького. Сьогодні Хмельницький відомий своїм великим речовим ринком, одним із найбільших в Україні. Це динамічне місто з розвиненою інфраструктурою, закладами освіти, культури і приємною атмосферою для життя.
А щоб перекусити, обрав ресторацію Шпігеля. Ось так воно виглядає. Тому ми зараз йдемо туди. Взяв собі борщик, пампушки, узварчик. Зараз будемо куштувати. Так, пробуємо борщик. Такий наваристий. Ось. О, і з пампушечкою ще. З чесночком. Це воно. А тепер у нас вареники з вишнею, манговий сиропчик. Будемо куштувати. Варенички з вишнею. Добре. Так, з сиропчиком. Ідеально. І узварчиком зап'ємо. О, це чудово. Ну що ж, а зараз в сквері імені Тараса Шевченка, якраз напроти ресторації Шпігеля. Що на рахунок ресторації, то досить чудовий заклад, персонал гарний, все смачно було. Але на рахунок вареників трішки кисловаті, але також добре, тому рекомендую всім цей заклад. Да, не дешевий, але дуже смачно. Всі приходьте, дивіться. А зараз походимо по скверу, подивимось, як тут люди проживають. Ну, а у сквері у нас життя кипить. Всі гуляють, розважаються. Чудовий парк, щоб прийти, посидіти, відпочити та гарно провести час. Як з дітьми, так і з друзями.
І у нас наразі Хмельницький обласний художній музей. Зараз ми прямуємо до середини.
Перед вами відкриваються 55 картин з унікальної колекції, що формувалася протягом останніх 40 років. Від твору Георгія Верейського 1900 року до сучасного реквієму Наталії Коробової, ця виставка охоплює 125 років українського натюрморту. Натюрморт давно вийшов за межі простого зображення предметів, він дозволяє відчути текстури, аромати минулого і глибше осмислити сучасність. Попри ігнорування за радянських часів, цей жанр пережив трансформації і зберіг свою популярність у постмодернізмі. Сучасні митці через натюрморти розмірковують над темами війни, споживацтва, кризи та цінностей. Натюрморт нагадує нам про важливість моментів споглядання та вчить приймати зміни, відкриваючи нові сенси навіть у найпростішому.
Ну і, звичайно, найбільший ринок в Україні, Хмельницький. Але, на жаль, я трішки не встиг, він вже закритий, працює тільки до третьої дня. Тому майте на увазі. Але не завітати сюди я просто не міг. Так, і ми наразі в іншому парку знаходимось. Люди рибачать, відпочивають, така річечка тут чудова. Зараз ще далі пройдемо, подивимося, як там. Знаходжуся наче у лісі, але це все ще Хмельницький. Тихо, затишно та красиво. Найкраще місце для відпочинку.
I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive. 1999 heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below. I ain't worried about it.
І ось така набережна тут. Також в цьому парку знаходиться. Красиво, гарно, затишно. І на превеликий жаль, починається вже дощ. Тому, певно, подорож по Хмельницькому на цьому моя завершується. Всім дякую.